Діти, послухайте віршик та повторюйте за мною. Сад посадим навесні. Вишні виростуть рясні. Тато деревце огорне. Ми з матусею польємо. А коли дозріють вишні, ми їх з братом поїмо. Давайте повторимо ще раз. Сад посадим навесні. Вишні виростуть рясні. Тато деревце огорне. Ми з матусею польємо. А коли дозріють вишні, ми їх з братом поїмо. Молодці!